Вітаю вас, друзі! Це іще одне важливе відео про те, як в Україні українцю відмовили у працевлаштуванні в українську компанію через те, що він говорить в Україні українською мовою.
Чи це ваша особиста позиція, чи це позиція вашої компанії? Тому що мені...
Если это интересно, то э, я не буду вам отвечать на этот вопрос.
Але почну я із хороших новин. Пам'ятаєте, днями я робив відео, у якому показував, як жінці теж відмовили у працевлаштуванні через те, що вона говорила українською.
У нас э, общение в компании на русском происходит, и будет некомфортно вам.
Так. А міжособистісно всередині, чи ви маєте на увазі в клі- з клієнтами? Ну, якщо то, чи це от саме, е, я не можу просто зрозуміти, е, працівники, так.
Сотрудники. Сотрудники компании.
І е, взагалі жодна людина не розмовляє українською?
Нет.
Так ось, завдяки тому, що жінка, якій відмовили у взятті на роботу, стала боротись за свої права та не промовчала, а ситуація набула розголосу, співробітницю, яка відмовляла їй у працевлаштуванні, зрештою звільнили, і вона навіть вибачалася.
Я хочу перед вами попросить прощения за то, что я в очень некорректной форме вам отказала. Это была моя вина полностью. То есть, ну, компания никакого отношения не имеет к этому. Мы не выставляли требований искать чисто русскоговорящих.
Ось що буває, коли ти не миришся із дискримінацією та борешся за свої права. Вибачався також і співвласник цієї компанії.
Бачили ці приписи, там коментарі, які люди роблять, сепаратисти, вата. Те, що відбулося, як я можу оцінити? Це дуже ганебна ситуація. Вже через ваш канал я від ім'я компанії я приношу свої е, вибачення.
І це була єдина можлива правильна реакція з боку цієї компанії, а також дуже гарний приклад того, як розголос насправді працює. Ви зараз підпишіться на мій канал, обов'язково натисніть лайк до цього відео та залишайте свої коментарі. А я вам розповім іще одну дуже подібну історію, яка трапилась ось буквально днями, і чоловік, із яким вона трапилась, до мене звернувся та попросив про розголос.
Це ж було вже.
До вашої уваги компанія Light Consulting. У них повністю російськомовний сайт, україномовної версії навіть і близько немає, хоча це ніби як українська компанія, а у одній із вакансій обов'язковою вимогою ставиться знання виключно російської мови. Чоловік, який до мене звернувся, знайшов на сайті оголошень вакансію менеджера по туризму від цієї компанії. Він вирішив зателефонувати за цим оголошенням, і слухавку взяла жінка, яку звати Марія Московська. Ну, принаймні так вона себе підписала на сервісі LinkedIn.
Алло.
А, пані Марія, я вибачаюсь, вибачаюсь, що знову турбую.
Да.
Я вам телефонував недавно а, на рахунок е, вакансії, і ви підсказали, що потрібно говорити російською.
Да.
А я просто хотів уточнити, а, можливо, маєте на увазі, що у вас є росіяни-клієнти, і з ними потрібно, тобто я, я можу говорити російською, мені просто після чотирнадцятого року не дуже приємно це робити, але в цілому я володію російською, я можу говорити.
Оце був дуже важливий момент, який варто запам'ятати. Чоловік каже, що він знає російську мову, володіє нею, але після подій чотирнадцятого року, тобто після початку російської агресії, не дуже хоче нею розмовляти, але він може це робити. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що далі, ви побачите, будуть маніпуляції про те, що нібито він взагалі навідріз відмовлявся.
Да, у нас просто компания русскоговорящая, и сотрудничаем мы с заграничными людьми, и не только Россия, и поэтому нужно как бы общаться на русском языке.
Ну, якщо компанія міжнародна, то, можливо, варто було би ставити вимогу спілкуватись англійською як мовою офіційно, яка вважається міжнародною. Але якщо обов'язкова вимога саме російська, то, можливо, ця компанія орієнтована просто на Російську Федерацію.
Ну, тобто, ви, ви ж просто знаходитесь в Україні, і ви ж маєте розуміти, що якщо ви не берете людину через мову, це мовна дискримінація, тобто це незаконно насправді.
К чему вы сейчас ведете?
Насправді йому відмовляють у працевлаштуванні не тому, що він не хоче говорити російською, а тому, що він розмовляє українською.
Ні, я просто я питаюсь, мені насправді просто цікаво, чи це ваша особиста позиція, чи це позиція вашої компанії, тому що мені...
Если это интересно, то э, я не буду вам отвечать на этот вопрос.
Ось отак от, мені це іще нагадало ситуацію, як допитували в суді тітушку Сергія Щербіча, за заявою якого мене судили.
Я відказуюсь від ответа.
Э, я не буду вам отвечать на этот вопрос.
Чоловік вирішив не здаватись і боротись далі за свої права та зателефонував до компанії знову. Вже на інший телефон, і там взяла слухавку жінка, яку поки що не вдалося ідентифікувати. Принаймні, я її не знайшов у соціальних мережах. Можливо, її звати Діана Новікова або Діана Валковськая.
Доброго дня.
Доброго.
А в мене запитання до представників вашої компанії, якщо дозволите.
Так, слушаю.
А, дивіться, в мене сьогодні зранку був неприємний епізод з вашим ейч ар-менеджером Марією, а, яка напряму безпосередньо заявила мені, що я не можу працювати в вашій компанії, тому що я україномовний.
Так. Ага.
Це якщо в двох словах. І в мене, я хотів би отримати якийсь офіційний коментар представника вашої компанії, чи це позиція компанії, чи особисто Марії. Тому що це е, пряме порушення закону про мову. І, власне, мені цікаво, бо я вже написав заяву омбудсмену мовному, але мені хочеться е, зрозуміти, чи мені йти далі в захисті своїх прав, чи, можливо, це дійсно лише проблема в ейч ар-менеджері, і мені потрібно до неї питання задавати?
Чоловік їм давав останній шанс, шанс виправитись. Він іще раз їм зателефонував, думав, можливо, це помилка просто окремо взятої людини, але ні. Їх нічому не вчать приклади інших компаній, які потім вибачаються.
Как фамилия ваша, скажите, пожалуйста?
Коваль.
Имя?
Владислав.
До речі, так, звати цього чоловіка Владислав Коваль. І якщо якась патріотична компанія після цього випуску запропонує йому роботу, буде дуже чудово. І ви зможете йому допомогти, якщо поширите це відео.
Смотрите, следующая ситуация, Владислав. А, Вам говорили на собеседовании, что наша компания сотрудничает по странам С Н Г и по Европе. То есть, соответственно, а, главное требование кандидату – это знание русского либо английского языка. Вот, поэтому мы не смогли вас взять на работу, так как вы не говорите на русском языке. В этом и все.
Пам'ятаєте, я на початку казав, що будуть маніпуляції про те, що нібито чоловік взагалі відмовляється говорити російською, хоча це неправда. Йому відмовили саме через те, що він говорить українською.
А, ні, власне, це було трошки не так. Е, я мо-, в мене є запис розмови з вашою, е, вашим ейч ар-менеджером, і
А на каком основании вы делали запись разговора на собеседовании?
тому що я фіксував порушення закону,
І він усе правильно зробив. Беріть приклад, якщо хтось порушує ваші права, обов'язково це фіксуйте.
прямо, пряме порушення, власне, яке там зафіксоване. А м-, основа яка була? Тобто, що я, а, володію російською і володію англійською, але це було не цікаво вашому менеджеру, оскільки вона зупинилась на тому, чи я зможу постійно говорити російською на роботі. Я сказав, що я володію, я можу говорити, якщо у вас є клієнти російського, ну, російські громадяни або С Н Г, тобто в мене нема проблем з тим, щоб говорити російською. Але в повсякденному житті я українець, я живу в Україні і хочу працювати в Україні по українським законам і говорити державною мовою в повсякденному житті. І це не може стати підставою у відмові прийняти мене на роботу. Це, власне, прописано в законі, в статті тридцять закону про мову. Якщо вам цікаво, можете почитати.
Я очень рада, что вы знаете законы Украины, но, к сожалению, мы оставляем за собой право отказать вам в данной вакансии. Возможно, по каким-то другим критериям вы нам не подошли.
Можливо, за якимись іншими критеріями він їм не підійшов. Я гадаю, що тут основний критерій, який їм не сподобався, це те, що він українець.
Ну, я...
Поэтому я вам желаю удачи в поисках работы.
Тобто,
До свидания.
е, вибачте, в мене ще питання є.
А далі вона кинула слухавку. Ось отак, друзі, у нас відбувається сьогодні в країні. Поки усілякі пропагандисти з різних помийок розповідають про те, як притісняють російську мову,
Русского языка во всех публичных сферах, в образовании, в средствах массовой информации, в культуре в кино и так далее уже практически нет.
В реальності усе відбувається із точністю до навпаки. В реальності українці в Україні продовжують дискримінувати за українську мову. Але я впевнений, що це тимчасове явище, тому що є дуже багато нас із вами, небайдужих громадян, які борються за свої права і які надають проблемам розголосу. Головне — ніколи не мовчати, і тоді можна вирішити будь-яку проблему.